Друзі, Германія, Баварія, найвища гора Німеччини, Цугшпітце, висота 2962. Ми з хмари в хмари було видно, потім знову хмари. А зараз чуть-чуть прояснилось. Висота, ну, трьохтисячник, Д2, 2962 метри. Так, метеостанція, а там люди пішки, кого здоров'я стачає, спускаються і піднімаються. Йдемо далі. Так, тут фотографія. Звідси вниз. І ось так. А там ще Herzlich willkommen in Тіроль. А, це Австрія. Це територія Австрії. А ну зараз зайдемо в Австрію. Land Тіроль. Land Айм.
Jeg versteht so,
Потом Land Тіроль.
Nei, Alfred, kom hit, da. Ikke ødelegg det moment.
Остерай. Друзі, я на горі Цугшпітце. Піднявся зі сторони Баварії, Германія, і перейшов на західно-південну частину цієї гори. І це вже я на території Остерайх, Land Тіроль, Австрія, у хмарі, Кріс, Агой, чао-чао. Трошки запихався, тому що ще розріджений воздух, ще не звик, бо ми тільки піднялися. Угу. Чао-чао, Остерайх.